Надія Віталіївна Суровцова. Вона народилася 18 березня 1896 року в доволі таки інтелігентній родині. Її мама була вчителькою, тато був на кілька років молодший за маму, він на той час був студентом в Київському університеті, але через студентське заворушення його було вигнано з університету і навіть взагалі із Києва. Так як мама Суровцової була вчителькою, в неї було вже доволі такі, нормальні зв'язки, і пізніше його відновили в Київ, в університет. Вони повернулися пізніше до Києва, і там він закінчив юридичний факультет, і пізніше він працював адвокатом. Потім у 1903 році вони знову повертаються в Умань. А маленька Надія, вона спочатку навчається у себе вдома, і якби її мама її навчала, і також до них приходила вчителька французької мови і навчала її іноземних мов. Пізніше Суровцова пішла навчатися в жіночу гімназію. Ви знаєте, де знаходиться жіноча гімназія? Раніше було.
Це друга школа, да?
Да, так. Не дивлячись на те, що школа була російськомовною, там було коло вчителів, які хотіли, скажімо так, навчити дітей любити їхню рідну мову, українську мову, традиції і так далі. Була вчителька Кіра Данилова, яка навчала її. Вона була її, ну, скажімо, вона була її не просто вчителькою, вона також була її як за мама. Пізніше, коли Надія Віталіївна Суровцова була в тюрмах, вони з нею переписувалися, і вона її в листах називала за мамою. А після закінчення школи Надія поступає в Петербурзький університет на історико-філологічний факультет. А й також під час Першої світової війни вона працювала медсестрою. А пізніше, коли у 1917 році було проголошено автономію України, Надія вона з таким доволі, таким позитивним настроєм зустріла, адже вона росла, в такому бунтівному середовищі, адже тато її був також бунтівником в університеті. Її студенти з Петербурга відправляють до Києва, і там вона приїжджає в Київ, і потім її відправляють сюди в Умань. Вона була замспілки, сільської спілки. Вона, виходить, тут на селах проводила пропагандистську роботу.
А потім вона знову повертається до Києва, і там вона вступає в університет, вона там і працює, і навчається. А пізніше за Центральної ради вона була діловодом у секретаріаті внутрішніх справ, а за директорію вона була секретарем інформаційного бюро дипломатичної місії, якою пізніше скерували на Версальську мирну конференцію. Вона побувала в багатьох країнах, багатьох містах, але пізніше вона оселилася у Відні. Там вона також не просто сидить, вона, знову ж таки, вона вступає там до університету, і вона почала серйозно займатися перекладницькою діяльністю. Вона, до речі, знала багато мов, як мінімум 7 це точно. Будучи там, все одно її погляд вертався назад додому на Україну, адже їй було жаль, що вона от сидить у Відні, а тут вдома от відбуваються оці всі заворушення, оця вся революція, а вона навіть не може, вона навіть не то, що спостерігати не може, вона навіть нічого зробити не може. Тому вона у 1925 році повертається назад додому в Україну, але у Харків. Так, вона також там веде доволі активну діяльність, вона працює в наркоматі іноземних мов, вона була там незамінним працівником, адже вона знала багато мов і, звичайно ж, у неї були зв'язки. Але її все це мирне життя обривається у 1927 році, тому що органи влади запропонували їй стежити за її друзями-революціонерами. Ну і вона, звичайно, як справжня подруга, вона відмовилася це робити. І у 1928 році її вже відправляють у тюрми. Як зазвичай, коли людина в тюрмі, знаєте, така безнадія, нічого не хочеться, апатія і так далі. Не дивлячись на це, вона вступила заочно до агротехнікуму, вона, знову ж таки, ще поглибніше вивчала мови, вона в'язала, вона робила фізичні вправи. Тобто вона старалася не просто там, існувати, а жити також. І також, як би це дивно не звучало, вона там зустріла своє кохання. Дмитро Олицький. Він також був есеровець, він також був високоосвіченою людиною. Його мати була з такої багатої російської сім'ї, а тато був також із багатої єврейської родини. Він навчався на фізматі, але їхнє щастя тривало недовго, всього лиш навсього 8 місяців, тому що потім їх знову відіслали у в'язниці. І спочатку це була Надія Суровцова, а пізніше її чоловік. Після цього вони зустрілись всього лиш навсього один раз. Він встиг їй передати лише ножичок. Це був його останній подарунок, тому що пізніше його було розстріляно. Надія Суровцова про це дізналась не одразу, а лише протягом деякого часу.
Також до кінця свого життя вона доглядала його сестру Катерину Олицьку. Вони також жили тут в цій хаті, і вона за нею доглядала. Потім, у 1954 році, тільки тоді з неї було знято судимість, і вона почала звертатися до своїх друзів, щоб її реабілітували. А потім у 1957 році вона вже вийшла з тюрми і вона відвоювала ось цю хату. Ви ось бачите це помешкання, і це не точно як було раніше, тобто в її часи, коли вона жила, це приблизно як воно виглядало. Потім, так як їй не можна було працювати офіційно на роботі, були такі часи після тюрми, тому вона, скажімо так, ходила до нашого Уманського краєзнавчого музею, вона там підпрацьовувала, вона писала всякі різні роботи, досліджувала гетьманів, а також Софію Потоцьку. Вона, до речі, багато своїх робіт передала польському історику Єжи Лоєку. І можна сказати, що завдяки Надії він написав книжку «Історія гарної бітинки». Вона, до речі, також тут зберігається у нас в цій хатинці. Також завдяки їй було відкрито в центрі наш Уманський художній музей. Вона його відновила. Чим вона ще займалася? Так як вона була людиною дуже відкритою, дуже цікавою, до неї приходили різні люди, до неї, тобто, приходили не тільки історики, письменники, дослідники, археологи, а й також звичайні люди. І вона ще давала дітям уроки, адже, як я вже говорила, вона знала багато мов, вони приходили до неї на додаткові заняття, і вони дуже любили з нею займатися. Але в брежнівські часи за нею знову почали слідкувати органи влади. І почали, скажімо так, плести про неї плітки, стояти от у неї під хату, от, наприклад, до неї прийшли друзі, от просто на чай. От вони стояли під вікнами і слухали, що вона говорила. І також почали намовляти батьків, вчителів, щоб вони не водили дітей до неї. Так, і тому, на жаль, до кінця свого життя вона оце завжди жила в такій завжди напрузі. Так. В останні роки свого життя вона важко хворіла, і вона померла 13 квітня 1985 році. У 2005 році, як було сказано, був відкритий музей. А в останні роки життя вона проживала із чоловіком, його фамілія Калюжний, він після цього також проживав в цьому будинку, але пізніше він продав цей будинок нашій міській владі, і також за його ініціативи було створено цей музей.
За що могли її там арештувати? Да, приходили. Десь там в Умані когось там грабанули, якийсь ювелірний магазин, чи якусь 25 купюру, да, от намалювали. Ну, хто міг намалювати? Ну, звичайно, що 83-річна напівсліпа Суровцова. І таким чином приходили, робили тут обшуки. А вона ж вже якраз писала свої спогади, ну, починала писати спогади, і тільки щось напише, зразу раз і приходили. Навіть історія є така із нашим цим прокурором, Авдієв, якщо не помиляюсь, уманський тоді був в той час. І вона писала, що, каже, ну був же ж обиск, ви шукали, що там якусь апаратуру, коли що я там копіюю там ці купюри. А забирали спогади. То віддайте хоча б ці спогади, ці зошити. Ну, як вона писала, мабуть, ця справа була підшита гнилими нитками, що спогади десь розтворялися, зникали, і тому її не віддавали. Ну, ці спогади...
Ну, наскільки я чула, що такі випадки були просто приводом для того, щоб зайти. Тому що тут постійно ходили, і коли бачили, що вона щось пише, буквально через декілька днів з'являвся привід завітати.
Да. В цьому році, до речі, вийде таке найповніше вже таке видання. Воно нараховує 1200 сторінок. Це буде 2 томи. <clears throat> Я думаю, що ми як будемо презентувати цю роботу, то ми також на широкий загал зробимо рекламу. От, це буде перший том, це буде 700 сторінок. Це буде включатиметься, наприклад, її життя в Умані, там спогади, як вона потім поїхала в Петербург, як вона жила, працювала там, от процес, як з Грушевським вона там відбувалося все це. І потім уже другий том, це 400 сторінок буде, це саме спогади, оце, як її кажуть, така тюремна одіссея.